Ми говоримо про цифри 22-го року. Забули, що ми живемо в 23-му. Ну, скажіть, припиніть уже це кіно, я вже це слухати не можу. Колеги, і ми говоримо, що нам треба приймати регіональну програму. А де ви всі були дотепер? Мала дотичність до формування громад, тому що була заступником, вела цей важкий процес. І кожен голова громади приходив, клявся тут, бо тут цілі комісії сиділи, що вони газди, що вони будуть працювати для людей. Сьогодні можна зразу сказати, хто газда, у кого покошено, у кого все зроблено. А є такі громади, що встидно туди заїхати. Ну, страшне твориться. Та цілі плантації борщівника кругом. І всім нема ніякої ради до цього.
Такою роздратованою, зазвичай спокійну очільницю області Світлану Онищук давно не бачили ні голови тергромад, ні журналісти. А все тому, що Прикарпаття заполонив борщівник Сосновського. Але окрім того, як розповідати давно відомі речі про небезпеку цієї отруйної рослини,
Ця небезпечна рослина не відноситься до природних видів рослин Прикарпаття, але свого часу вона вийшла за межі сільськогосподарських угідь і легко мігрує в екосистеми і розповсюджена практично по всій області. Існує кілька методів боротьби з борщівником Сосновського. Механічні – це скошування, обрізання квітів, викопування, фізичні – спалювання, хімічні – використання пестицидів.
практично нічого для його знищення не робиться, бо не затверджена регіональна програма боротьби з борщівником. Виявляється, до 2022 року він в офіційних документах був записаний кормовою культурою. Тож борщівник росте, цвіте, заполонивши понад 1100 гектарів Прикарпаття, отруює наші землі, вкладає в лікарні з важкими опіками дорослих і дітей. Але керівники відповідних служб просто рахують, скільки б коштувало його знищити.
На сьогоднішній день вартість локалізації борщівника Сосновського методом скошування становить 2200 гривень. Вартість хімічним методом 6550. Де враховані і вартість, і оплата праці, і вартість розхідних матеріалів, вартість гербіцидів. Але найбільш прийнятним для нас способом в нашій області, враховуючи ареал його поширення, є скошування на ранніх фазах. Це квітень-червень.
Ми говоримо, що в квітні треба боротися, а сьогодні який день у нас? Скажіть, Роман Йосипович, ви вже старша людина, в який час ми живемо?
Світлана Васильівна, ми дотепер не могли прийняти ніякої програми і фінансувати, тому що це є кормова культура.
Лише в 2022 році Міністерство аграрної політики сказало, що ми можемо приймати і фінансувати, і це не буде порушення бюджетного законодавства.
І люди страждають, Роман Йосипович, страждають люди, діти страждають, опіки від кормової культури.
І це безпосередньо, Світлана Василівна, ми теж страждаємо як прості мешканці, але це є відповідальність місцевих органів місцевого самоврядування.
Або ти хочеш боротися з борщівником, або шукаєш відмовок цього не робити, переконаний волонтер Андрій Медвідь. Чоловік вже багато років бореться з небезпечною рослиною на Прикарпатті і добре знає, що саме зараз, коли борщівник цвіте, ідеальний час його нищити.
Я відслідковую появу нових борщівників і працюю з тими територіями, де вони зароджуються лише, розростання борщівників, і їх знищую. Методика досить багато інформації. Ну, скажімо так, я приміняю гербіцид по рослинах, які йдуть на другому етапі росту. А на третьому етапі росту я рослині даю зацвісти і сформувати насіння. Я просто знищую насіння, а вона сама відмирає на місці.
Робота ця, каже Андрій, важка і скрупульозна, але тут метод сидіти, склавши руки, і чекати, поки борщівник зникне, не діє. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.